Труба ПЕКС-А, виробник Іспанія. Марек. Труба Марек Пекс А, виробник Іспанія. Беремо паяльну лампу і гріємо. Гріємо, гріємо, гріємо. Далі гріємо. Перточка труба вже давно ли що зробила? Сплавилася. Вже почала би капати, а ми гріємо паяльну лампу. Гріємо її, бачите? Надпіс охраняється, все оригінальна труба. Ми її паяльною лампою гріємо. Що... Як не буде гріємо, а нормально, ні, не, не може на одному місці. Ми то гріємо, гріємо. Надо просто що гріти, щоб воно равномерно було. Бачите, гріємо, нічого не теряється. надпись є, все є, Іспанія, Маде і Іспанія. Так. Тепер дивіться, я ложу, бачите? Так. Вона має пам'ять, дуже хорошу пам'ять. Бачите. лампу, Дивіться, бачите, вона вже все. Ні, помітила. Ні, да, так. Бачите, все, о, о. Вона біліє, біліє, все, ми краску здали, все. Але вона ніде не йде. Ні тече, нічого. Все. Дивіться, забирай, забирай. Гнемо, гнемо, ламаємо, скручуємо назад. Пам'ять є, бачите? Труба як новенька. Скрутили, скрутили, назад. Гнемо, ламаємо. Все. Пам'ять, вона вся ціленька. Все, супер. Труба Марек пекс А. Мада ін Іспанія. Дуже найкрутіша труба в світі.